Друзі, реальна правда про Міндіча. Як так вийшло, що Ткач з ним особисто інтерв'ю зняв в Ізраїлі, а наші органи сказали, що ми не знаємо, як його знайти. Тобто блогер виявився сильніший ніж він. І також я вам розкажу, що Міндіч в цій схемі просто пешка. Є люди, які набагато більше з бюджету потягнули, ніж Міндіч. Міндіч як козел відпущення просто. Коротше, розповсюджуйте це відео. Поїхали. Отже, я думаю, ви всі бачили відео зараз, як Ткач не просто десь зняв фото здаліка, а прям взяв інтерв'ю у Міндіча в Ізраїлі. І от питається, як так, так, що блогер, ні, ну я розумію, українська правда у них великий медійний ресурс, але ви більшість відео про це побачили десь в соцмережах. Ну в Тікток, наприклад, да? І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти? У такого преступника розискуємого, а наші служби сказали, ну СБУ, що ми не знаємо, як його знайти. Він втік, ми нічого не знаємо. Хоча ви е, всі прекрасно вже знають, що він просто виїхав на таксі. Ну, е, таксі, як є таку копієчку. О, яку копієчку? Шах. Дуже багато шагів коштує це таксі для того, щоб виїхати отак з України. Е, просто виїхав і опинився в Ізраїлі. Звісно, в мене величезне питання, що всі корупціонери в Ізраїлі. Оказується, ну у вас немає такого питання. Ну ладно, це тема наступного відео, але блогер виявився сильніше і потужніше ніж структура СБУ в Україні. Саме цікаво, друзі, що міндіч він же просто пешка в всій історії. просто елемент, на якого повісилися, все, козлом відпущення. Він корупціонер, він багато забрав, це все понятно. Але нам його так кинули на розтирзання, типу, беріть, робіть, що з ним хочете і так далі. А в цій схемі ж дуже багато ще людей є, про яких ми не чули, не знаємо, і в них набагато більше ресурсу залишилось залишилось, ніж у міндіча. І мене це просто дістало. Що в цьому цьому винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі. І ще типу їх зловити не можуть.